Ви знаєте, що в нас проблем, що якби ми жили як Адам, то ми б десяту частину тільки їх би вирішили. В нас проблем насправді в нашій свідомості чи навіть підсвідомості планів на вічність. Чого? Бо в нас вічність живе в серцях наших. Ми не здатні планувати на 60 років, чи там на 25, скільки кому Бог дав жити, чи на 50. Ми не здатні так планувати. В нас плани дуже далеко. Бабця, якій, це ж я говорю з реальних фактів, якій залишалося 2 тижні жити, вона скандал наробила там за город з сусідами, поскандалила, що невіруючі внуки її просять: бабцю, та нащо вам та межа? Ну нащо вона вам? Нам її не треба. А зараз точно не треба вже в Польщі десь, хто знає, де ті внуки, і все воно помінялося, і всі цінності помінялися. Вона, якій осталося, от вже доживала свого віку, треба піти перед смертю ще поскандалити. Браті і сестри, чого? Бо ми люди, ми мислимо зовсім якимись іншими категоріями. Коли Дух Святий приходить в наше серце, Він все то міняє. Він нас перебудовує. Ви знаєте, і через що Біблія каже, живіть по духу, і ви не будете виконувати бажань вашої гріховної природи. Це має статися, браття і сестри, інакше нема виходу з цієї замкнутого того кола.